Майже мільйон людей, а можливо на той момент, коли Крим буде звільнений, їх буде ще більше, які незаконно поселилися в Криму. Вони поселилися в Криму, розуміючи, що це крадена земля, що це окупована, що це Україна. Але вони протиріч цьому своєму усвідомленню, вони все одне поселилися в Криму. Частина цих людей, можливо, там отримала, неможливо, вона отримала житло безкоштовно, це члени родин там ФСБшників, російської прокуратури, всяких каральних органів. Але значна частина людей туди вклали свої гроші. І вони, можливо, будуть волати, ми ж там все таке інше. Тут жодних не може бути розмов. Всі, хто незаконно поселився, вони мають покинути нашу землю. Якщо вони не покинуть, вони мають бути нами викинуті за межі нашої землі.
Це ті, хто заїхав в Крим після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії.
Я вам скажу, що з двадцять сьомого лютого є рішення Європейського суду з прав людини, що з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія здійснює ефективний контроль над Кримським півостровом. Uh-huh. Все. І з того дня двадцять сьомого лютого по день звільнення Криму, будь-хто, який заїхав до Криму, і неважливо знову, хто він є по національності чи за громадянством, він для нас є злочинець. І найкраще, якщо він сам вийде, то ми вже не будемо витрачувати сили, ресурси, щоб його судити, покарати. Але якщо він цього не зробить, бо в нього, бачите, там майно, він там квартиру купив або дом придбав, це зрозуміло, що ні до чого нас не зобов'язує.